Доброго зимового дня, друзі! А у нас справжній сюрприз. Вчора ввечері такий ішов сильний дощ, так тарабанило по криші, що навіть і не скажеш, що сьогодні зранку, коли ми встали, а тут ось така краса. Все вкрито снігом. Звичайно, зараз сніг такий мокрий, тяжкий. Бачу, що він так рослинки трохи вже похилив. Ну, як завжди, цей сніг перший, він такий і буває. Хочу прогулятися трошки своїм садочком разом з вами і показати, як в мене виглядає садок на початок грудня. Так як я не знімала ще відео зимове, і сьогодні в мене якраз така нагода трошки пройтися і подивитися, як в мене в садочку. Ці дні я сиділа в хаті. Ви знаєте, в хаті трошки і скучно сидіти, вже й нудно, вже так хочеться щось вийти, поробити в саду. Я ще планувала деякі справи в садочку, тобто забрати свої фігурки бетонні. Не хочу їх залишати на зиму, хоча їх і можна залишати на зиму, з ними нічого не станеться. Але я так хочу, щоб вони в мене були такі помиті, чистенькі, і вже весною я знову їх винесу в садочок. Що ж, давайте прогуляємося. Ось моя повітруля, дуже я її люблю. Також її снігом припорошило. Ну, ось це вже така справжня зима, календарна зима. В нас був вже перший сніжок в листопаді, але він лежав недовго, всього один день, і, знаєте, не відчувалося, що зима, так як ще було таке все гарне, квітуче, <laughs> таке все зелене. А вже зараз дійсно в садочку так тьмяно трохи, так сіро. І кожен рік дивишся на це, наче бачиш всю цю красу вперше.
Здається, ну нічого ж такого, правда, дивного. Просто випав сніг, а радієш, наче дитина. Так цікаво ходиш, коли під ногами скрипить сніжок. Він, бачите, такий у нас сьогодні мокрий, так як передають ще потепління. Тому я думаю, що він не буде довго в нас лежати. Я свій міскантус цього року зробила такий експеримент з ним. Я його верхушку зрізала і просто зв'язала ось таким снопиком, щоб туди не дуже попадала волога, сніг. Хочу спробувати якось так, тому що він мені тут перекриває весь вигляд мого саду. І, до речі, вітер такий прохолодний. Всі-всі рослинки покриті снігом, тому навіть і не дуже видно їх. Дивіться, такі, як гарно на барбарисах такі ягідки зараз. Листя вже опало, а ягідки чіплять. Ще хочу сказати, що така одна перевага снігу, що він робить наш садок таким світлим, чистим, тому що навіть взяти вчорашній день, він був такий похмурий, сірий, а ось сьогодні вже дійсно світло в садочку і так чистенько, коли сніг такий чистий, не грязний. Дзвіночки мої. Ось дивіться на рослинки, як вони зараз виглядають. Красиво. Я, в принципі, не люблю зиму, не люблю цього холоду, але мені дуже подобається, коли так все припорошено цим снігом, так красиво.
Вчора виходила, ще фотографувала свою сосну, це новиночка Wintergold. Тому що бачу вже, хто виставляє, дівчата, то в них вона така яскраво жовта. Ну і пішла я вчора теж дивитися на неї, але я бачу, що моя тільки-тільки починає жовтіти. Я вже так трошки була і засумнівалася в цьому сорті, але я бачу, що вона жовтіє дійсно, жовтіє. Я її ще не висадила, просто прикопала з горшком, тому що навіть не знаю, <laughs> ще не придумала на неї місце. Бачите, я свої клематиси вирішила в цьому році не обрізати, нічого з ними не робити. Вже весною я до них доберуся. У мене трошки такі плани змінились, я, мабуть, їх заберу в іншу сторону квітника, тому що вони мені не подобаються ось таким виглядом взимку. Тут я хочу зробити щось таке вічно-зелене посадити, щось буду придумувати. Бірючина варігатна. І ось пару днів, як скинула листя бузина Black Lace, вже така стоїть голенька. А бачите, як зеленіє куточок під бірючиною. Снігу ще не дуже багато налетіло, і тому там листячко з неї трошки опало, так як був перший приморозок, і вона боїться перших приморозків, скидає трохи своє листячко. Мої красуні гейхери також всі під снігом. Як гарно я повертаюсь в цю сторону. І дивіться, як красивий такий вигляд цього куточку. І ще один барбарис, який не скинув листячко. Це еректа. Він дуже довго в мене стояв зеленим, дуже довго не міняв колір. А це поміняв колір і дивіться, він ще із листям. Дуже красивий такий помаранчевий колір листочка.
Але вже гарний. Ще повернуся, бо забула вам показати арум італійський. Він зараз під снігом, але він же такий мені красивий. Дивіться. Бачите, навіть я вам скажу, трошки такий приморозок у нас, мабуть, був зранку. І листячко його так поникло трохи. Бачите? Але нічого, він не дуже боїться морозу, він як трошки стане тепліше, він підніме свої листочки. Краса, іду і сама слухаю, як рипить сніжок під ногами. Дивіться, вже листячко скинув кизильник кущовий, тільки такі ягідки на ньому. Вчора дивилася на свої морозники, чимерники, тобто ніяк не можу ще звикнути до назв. І вже вони майже-майже відкривали свої бутончики, але сьогодні, бачите, засипало їх снігом, тому не покажу цих квіточок. Вже як відкриються, то тоді вам покажу. Вже вони так гарно починають квітувати. Дивіться, як красиво стоїть дерен без листя. І такі червоні пагони. Сьогодні зранку так було багато синичок і горобчиків на цій годівничці. Можливо, вже вони з'їли насіннячко, треба їм ще підкинути.
Краса, так тихо на вулиці. Але холодно, в руки вже я трошки змерзла, тому довго і не буду гуляти. Моя лавровишня вічно зелена. Дивіться, який вже великий кущик. Так вона й буде зимувати з листячком. Дуже гарно. Зараз так зимою будуть більше прикрашати вічно зелені рослинки наші садочки. Зараз я підходжу до своєї улюбленої частини саду. Дуже люблю місточок і свої ставочки. Дуже мені тут подобається. Воду я з них не вибирала і не буду забирати на зиму, тому що я знаю, вони вже в мене зимували з водою. А в більшому ставочку взагалі в мене ж карасик живе, тому водичку ми не забираємо. Ось так і зимою вона є. А ну зараз я гляну на кригу, мені самі цікаво. А ні, бачите, не дуже. Я думала, що товстий шар льоду, але ні. Ось так зараз виглядає імперата. Пам'ятаєте, яка вона була яскрава влітку і восени тут. Зараз вона така суха, наче. Трави я ж не обрізаю на зиму, так вони лишаються в мене зимою. Дивіться, мені вони подобаються. Ну, а в цій частині садочку це мій маленький розплідничок. Тут нема що так дивитися, все вже спить, все вже обрізане, що потрібно було обрізати на зиму. Ось так, тільки такі всі рослинки, які залишаються на зиму, так вони і є. Ще вчора перенесла сюди горшки з молодилами, поставила на доріжку.
Знаєте, радію, наче дитина дійсно. <laughs> Такий хрусткіт снігу. Прикольно. Сусідів там за забором у нас яблука висять. І я бачу, що деякі пташечки там собі літають і ці яблучка клюють. Дуже багато пташечок на цьому дереві вчора сиділо. Що вони там собі шукають? Дерева наші так гарненько обрізані, всі такі низенькі. Ще покажу вам фундук або лісовий горішок. Він в мене не фундук, бо на вигляд не кругленький, а такий довгий, як лісовий горішок, який в нього зараз, бачите, заклав цвіт. Красиві трави, коли ось так їх сніжок притрусив, аби таки не ламав, тому що вони так гарно виглядають. Що ж, буду закінчувати відео, трошки прогулялася, подихала свіжим повітрям. Дуже вам дякую, що залишалися зі мною. Я надіюся, що зима не буде дуже холодною і я ще буду вам знімати. Все тоді. Всім гарного, тихого, мирного дня і до зустрічі!